Привіт, друзі! Мій віршик. Заховайте рубанки. Автор Оксана Яременко. Не журись, одинока тополя, ти зростаєш собі на волі, тобі вітер колише віти, і для тебе так пахнуть квіти. Твоє серце завжди відкрите, ти ж дощами немов умита, досягаєш сьомого неба, тобі воля та простір треба. Ти українська зеленая доля, не рубайте у полі тополю, бо нікому вона не мішає, з вітром пісню свою співає. Хай щасливими будуть люди, хай дерева ростуть усюди, береже хай Діва Марія, бо ж у долю кращую вірим. Хай скінчиться війна проклята, для усіх хай настане свято. Заховайте рубанки, зброю, земля наша напилася кров'ю. Дякую.